Творчість Григорія Сковороди – це визначне явище в українській культурі. Філософ, поет, просвітник, байкар, педагог є мудрим наставником не лише українського народу, а й всього світу. Його багатогранна філософська та літературна діяльність несе в собі цікавий матеріал для вивчення української мови та літератури. Хочемо вам запропонувати цікаві завдання, які ми можемо використовувати як на уроках, так і в позакласній роботі. Одним із цікавих завдань є дослідницька пошукова робота. Вирішення таких завдань: визначити поняття афоризму, дослідити структуру афоризмів та проаналізувати відібрані афоризми за тематикою. Учні з'ясовують значення терміну афоризм. Афоризм – короткий влучний, оригінальний вислів, узагальнена, глибока думка, виражена в лаконічній формі, подеколи несподівано парадоксальний. Основною рисою афористики Григорія Сковороди є духовність. Галина Сагач зазначає, що духовна харизма українського народу перворозуму митця має синкретичний характер. Учні виписують з творів Григорія Сковороди та пояснюють афоризми на такі теми: дружба, мудрість, споріднена праця, доброта і любов. Однією з улюблених тем митця є дружба. Нічого немає дорожчого, солодшого і кориснішого за дружбу. Дорогоцінним духовним скарбом є мудрість. Кращий путівник в старості – це мудрість. Як пошук та пізнання світу є боротьба, ні про що не турбуватися, ні за що не переживати, значить не жити. Праця – одна із духовних потреб людства. Григорій Сковорода вніс своє поняття спорідненої праці. Її вагомість автор підкреслює у таких висловах. Щасливий той, хто поєднав любе заняття із загальним. Духовно багата людина завжди буде плекати про чистоту своєї душі. Сам ти град, коли в душі є сад. Збагатити душу людини допоможуть любов та доброта. Життя не красне довготою, а красне добротою. У поезії навчальні вислови мають більш лаконічний характер, ритмічні за своєю будовою та милозвучні. Байки містять афоризми у другій частині, яка називається силою. Часто сила більша за розмірами, ніж оповідна частина. У листах та філософських творах афоризми мають більш розлогий вигляд, складаються з двох-трьох речень.
Нами було проаналізовано структуру афоризмів у перекладі Валерія Шевчука. Структурний аналіз афоризмів показав, що будова прикладів представлена двома групами афоризмів з одного речення та з двох-трьох. Афоризми, виражені з одного речення, становить 92%, а афоризми, виражені двома-трьома – 8%. Ступенем складності розподіляються на дві групи – прості та складні. Афоризми, виражені одним складним реченням, це 72%, афоризми, виражені одним простим реченням – 20%. Афоризми, виражені складнопідрядним реченням, це 43%, афоризми безсполучникові – 35% і складне з різними видами зв'язку – 30%. Просте ускладнене речення – це у нас 62%, неускладнене – 38%. Сучасною програмою з української літератури на вивчення творчої спадщини філософа виділено всього 3 години. На нашу думку, це дуже мало, тому пропонуємо додатково використовувати афоризми митця на уроках української мови та літератури. Зокрема, на уроках зв'язного мовлення, читання мовчки, аудіювання, а також при виконанні тренувальних вправ під час вивчення синтаксу в 9-11 класів. Одним із цікавих завдань – закінчити афоризм. Є початок, треба знайти кінець вислову. Хто думає про науку, то любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Відгадати ребуси. Закодована байка собаки. Змія та блазень. Хто швидше? За допомогою зеркальця дізнатися закодовані афоризми. В усіх науках і мистецтва плодом є вірна практика. Розшифруйте афоризми. Кожній літері українського алфавіту відповідає число. Наприклад, Д – це 6, літері С – 22. Відповідь: визначай смак не по шкарлупі, а по ядру. Вправа з ключем. Записують слова у дві колонки, дієслова в одну, в іншу з іменниками. Ключ – робота наша, джерело радості.
Прочитайте афоризми та поясніть їх значення. Більше думай і тоді вирішуй. Григорій Сковорода – це символ духовності для України, вчитель народу, нації та цивілізації. Попри те, що змінилося кілька епох від народження філософа, він і досі залишається близьким і сучасним для нових поколінь.